Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 37. Лють захлеснула мене раніше за страх чи тривогу. Лють багряна, яскрава. Я ледве міг повірити, що можу таке відчувати. Хоча, можливо, це не моя лють. Зрештою, ти те, що ти єси, навіть якщо ти чарівник. Відпусти, Кайл, це твій останній шанс залишитись живим. Забирайся звідси, негайно. Вампір розсміявся, випускаючи ікла. Більше тобі не вдасться блефувати, чарівник. Не вдасться робити ілюзії. Бери його, сестро. Келлі кинулась на мене, але я цього чекав. Підняв праву руку і прогарчав «Вентас сервітас». Стовп вітру вдарив її, як мішок з піском, підхопив і кинув через кімнату в стіну. Кайл закричав від люті, відняв руку від мого горла і спробував завдати удар. Я ухилився, відкинувши голову вбік, і відчув, як його рука хруснула об камінь. Це позбавило мене рівноваги. Я похитнувся. Вампір знову вдарив, цілячись мені в шию. Усе, що я міг зробити, це спостерігати, як наближаються кіхті. Між нами стала Сьюзен. Я не бачив, як вона до нас підійшла, але зрозумів, що вона перехопила удар обома руками. Розвернулась, крутнувши стегнами, тілом й плечами, та видала лютий крик. Кайл полетів через кімнату без помітної траєкторії, врізався у сестру, що знову вбило їх у стіну. Почувся крик Келлі, незрозумілий, звірячий. Чорна, вкрита слизом кажаноподібна істота вирвалась назовні. У процесі вона почала шматувати Кайла. Той борсався, кричав щось, теж намагався вирватись. Обидва вампіри в шаленій люті почали дряпати один одного, блистіли ікла, язики, кіхті. Я прогарчав і, повернувши зап'ястя, різко кинув руку в їхній бік жестом, абсолютно мені незнайомим. Слова вирвались з моїх губ громоподібними складами. «Сатарак накадум!» Та багряна люта сила, яку я вкрав у Кравоса, спалахнула, слідуючи за жестом правої руки, вирвалась полум'яним багряним світлом, що закрутилось навколо вампірів. Полум'я оточило їх, спалахнуло яскравіше, стало гарячішим та охопило вампірів повністю. Вони закричали при смерті, звуки, схожі на розривання металевих листів, і чомусь згадались перелякані діти.
Теплою хвилею вдарило у відповідь. Воно майже обпалило оголене волосся на ногах і на грудях. По підлозі почав розповзатись смердючий жирний чорний дим. Я дивився, як монстри горять, хоча й не міг нічого розібрати під палаючим полум'яним коконом. Частина мене хотіла танцювати в зловісній радості, підняти руки вгору, вигукнути бойовий клич і висловити презирство до ворогів, а потім стрибнути й повалятись в їхньому попелі, коли той охолоне. Але більша частина мене відчувала огиду. Я дивився на закляття, яке створив, і не міг повірити, що воно моє. Неважливо те, що я забрав силу, можливо, щось первісне з поглиненого духу Кравоса. Магія ця моя. Я вбив їх так само швидко й ефективно, як розчавлюють мураху. Це були вампіри, сказала якась частина мене. Вони це заслужили, вони монстри. Я кинув погляд у бік. Сьюзен важко дихала, біла сорочка темно-коричнева від крові. Вона дивилась на вогонь широко розплющеними очима, білки заповнені чимось чорним. Я дивився, як вона здригнулась і заплющила очі, а коли знову їх відкрила, ті були нормальними, затуманеними від сліз. Крики вампірів стихли, лунало лише потріскування, звук киплячого перегрітого кісткового мозку. Я повернувся до дверей і тихо сказав: «Йдемо». Сьюзен та Джастін послухались. Ми пройшли через підвал, великий і вологий. У кімнаті за туалетом в центрі знаходився великий злив. Там були трупи, підлітки з маскараду та інші, одягнені в лахміття й поношений одяг, зниклі безвісти бездомні. Я зупинився і зосередив на них свої відчуття, але не було ані ворушіння, дихання, ні слабкого пульсу. На тілах ніяких трупних плям, підлога волога, з шлангу витікав струмінь води, подана вечеря. Я ненавиджу їх. Ці слова пролунали занадто голосно в цій кімнаті. Я ненавиджу їх, Сьюзен. Вона не відповіла. І я не дозволю продовжувати. Раніше я намагався триматись від вампірів подалі. Тепер не буду, не після того, що я побачив. Ти не можеш з ними битись. Вони занадто сильні, їх занадто багато.
Я підняв руку, від чого Джастін замовкла, потім схилив голову вбік та почув слабке гудіння на краю магічного сприйняття. Пройшов через кімнату, обійшов трупи та побачив нішу в стіні. Там дешеві полиці, де лежали мій браслет з щитом, а також Боб, усе ще в сітчастому мішку. Щойно я наблизився, очі черепа спалахнули життям. Гаррі, зорі й небеса, ти в порядку. Він на мить завагався, а потім додав. Але виглядаєш грізно, навіть одягнув боксери з жовтими каченятами. Я глянув вниз і щосили спробував уявити в таких трусах, або чарівника, якщо на те пішло. Боб, той присвиснув. Вау, а у тебе аура інша, дуже схожа на... Стулись, промовив я дуже тихо. Той замовк. Я надів браслет, схопив жезл. Потім озирнувся та знайшов посох, який теж забрав. Боб, а що тут роблять усі мої речі? О, це, ну, Б'янка подумала, що твої речі можуть вибухнути, якщо хтось з ними гратиметься. Я почув іронію у своєму голосі, хоча й не відчував її. Хтось їй про це сказав, так? Я не знаю, про що ти говориш. Тобі подвоюється зарплатня. Я взяв череп і передав його Джастін. Тримай його, не впусти. Боб присвиснув. Агов, красуне, у тебе гарний червоний плащ. А можна подивитись під підкладку? Проходячи повз, я ляснув череп, викликавши обурене «Ой!». Припини дуркувати. Ми усе ще всередині володінь Б'янки, і нам треба вибиратись. Я нахмурився, подивився на Джастін, а потім ліворуч і праворуч. А де Сьюзен? Дівчина кліпнула. Вона стояла позаду. Капала вода. І була тиша. Джастін почала тремтіти, як лист. Тут. Вони тут. Ми їх не бачимо. У, вже ми, люба, пробурмотів Боб та покрутився у сітчастому мішку. Я не бачу жодних завіс, Гаррі. Я подивився праворуч і ліворуч, міцно стискаючи жезл. Ти бачив, як вона пішла? Її хтось забрав? Боб кашлянув. Ну, по правді кажучи, я задивлявся на пишні маленькі. Я зрозумів, Боб. Вибачай. Я роздратовано похитав головою. Отже, вони підкрались, можливо, під завісою, схопили Сьюзан і пішли. Але чому в біса не встромили мені ніж у спину? Чому не забрали й Джастін? Гарні питання, сказав Боб.
А я тобі відповім, тому що нікого тут не було. Вони не могли так легко забрати Сьюзен. Не зараз. А чому? Повір, це викликає деякі клопоти. Вони не зробили б цього, не здійнявши галасу, а це ми б помітили. Припустимо, ти маєш рацію. То чому вона пішла? Джастін кинула на мене погляд та облизнула губи. Б'янка могла її змусити. Я бачила, що вона це вміє. Вона змусила Сьюзен саму зайти до пральні. Отже, у нас тут вампіреса, що взялась за підручники, Боб. О, монстр-чарівник, чорна магія. Буде дуже круто. Я теж можу бути крутим. Джастін, будь за мною та тримай очі відкритими. Так, сер, тихо сказала вона. Я пройшов повз дівчини до сходів. Частина енергії, яку я відчував раніше, зникла. Біль та слабкість ставали помітнішими. Я зробив усе можливе, щоб відіпхати їх кудись назад. Швидкий маленький сплеск паніки спробував змусити мене закричати. Я відкинув і його, просто підійшов до сходів та подивився на них. Двері на горі з елегантного дерева відчинені. Звідти линув легкий вітерець та запах нічного повітря. Пізня ніч, ледь помітна, з відтінками запиленого світанку. Я кинув погляд на Джастін. Дівчина здригнулась. Краще стій тут. Боб, зараз буде усяке. Допоможи дівчині чим зможеш. Гаразд, Гаррі. І ти ж розумієш, ці двері відчинили для тебе. Там чекають. Ага, але більш сильнішим я не стану. Краще вирішити усе зараз. Ну, можна почекати до світанку, тоді вони. Я різко обірвав череп. Тоді вони з силою прорвуться сюди, щоб втекти від сонячного світла, і все одно буде бійка. Я глянув на Джастін та додав: я витягну тебе, якщо зможу. Та швидко глянула мені в очі і опустила погляд. Дякую вам, містер Дрезден, за спробу. Будь ласка. Я зігнув ліву руку та відчув прохолодне срібло браслета щита, міцно стиснув посох. Потім покрутив вибуховий жезл між пальцями, відчуваючи руни, вигравірувані на дереві, формули сили, вогню, могутності. А потім ступив однією ногою на сходи. Вона майже не видала звуку, але дошка скрипнула. Я розправив плечі й піднявся на наступну сходинку, потім на наступну, рішуче, мабуть, і, звісно, перелякано.
Сила кипіла, гнів тлів. Я був готовий знову вибухнути. Далі спроба очистити розум, втриматись за гнів, відкинути страх. Вдалось взагалі так собі, і я піднявся сходами. На горі, в одному кінці великого залу, крізь відчинені двері, можна було побачити Б'янку. В білій сукні, яку я бачив раніше. М'яка тканина драпірувалась і розтягувалась, створюючи тіні, ніби на картині художника. Поруч із нею на колінах Сьюзен тремтить і голову опустила. Б'янка тримала однією рукою її за волосся. Навколо й позаду вампіреси розташувалось з десяток монстрів. Худі, чорні, ікла, перетинки між руками й боками. Дехто з них сиділи на стіні, як кістляві чорні павуки. У всіх них, навіть у Сьюзен, величезні темні очі. Усі дивились на мене. Перед Б'янкою на колінах стояли півдюжини чоловіків у звичайних костюмах, які дивно випирали в деяких місцях. У руках зброя, штурмові гвинтівки. Очі виглядали розгублені, ніби їм дозволяли бачити лише частину того, що в кімнаті. Це добре. Я подивився на найманців і сперся на посох, а потім розсміявся. Вийшов хрипкий регіт, який відлунив у великому залі і змусив вампірів заворушитись. Б'янка скривилась у повільній усмішці. І що ж ти знаходиш кумедним, песик? Я усміхнувся у відповідь, зовсім недружньою усмішкою. Усе це. Знаєш, я простий хлопець з двома палицями і парою боксерів у жовту качечку. Мабуть, ти вважаєш мене справді небезпечною людиною. Власне кажучи, так і є, промовила вампіреса. І на твоєму місці я б сприймала це як комплімент. Що, дійсно? Здивувався я. Вампіреса дозволила усмішці стати ширшою. О, так. Панове, сказала вона чоловікам зі зброєю. Вогонь. Кінець 37 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!